Ось гуляв-гуляв, побачив церкву, таку білу мадейрівську церкву з гарними деревами, помаранчеві дахи позаду мене знаходяться в будиночках тут. І вирішив записати наступне відео. Воно буде про три дні тиші, як я зробив аскезу і був три дні в повному відключенні від всіх телефонів, гаджетів, соцмереж і так далі. І до чого прийшов, які в мене висновки були, про це розкажу в кінці. Подзвонив мені якось мій друг Женя нещодавно і каже: Діма, як в тебе новини, там я розказую, то-то, то-то, не знаю, де жити, з ким жити, як гроші заробляти, і ну, щось, чогось трошки хвилююсь з приводу майбутнього. Знаєте, ну, така невеличка тривожність є, є, тому що немає відповіді на багато питань. А хочеться якось цей літак, знаєте, мати, мати певний курс, щоб розуміти, а куди ти летиш. Ось в мене немає курсу, чіткого курсу на сьогоднішній день немає, куди я лечу і що я хочу. А тоді така собі ситуація, знаєте, стан такий собі, не, нестабільний. І він мені е, каже: Діма, так а спробуй відключитись на три дні. Я йому кажу, а чого на три дні? А він каже мені, тому що на два дні це дуже легко. Знаєте, на суботу-неділю відключитись. А ти на три дні відключись. Від всіх людей, від соцмереж, від, від цієї матриці, так би мовити, як він сказав. Я думаю, ну окей, погоджуюсь на такий експеримент. Подивимось, що з цього вийде. І я відключаю телефон, ноутбук, все на три дні. Вирішую це зробити на суботу, неділю і понеділок. І у вівторок тільки з'явитись на зв'язку. Він каже мені: Діма, я буду перевіряти. Буду тобі писати, дзвонити, перевіряти, чи ти там не в онлайні. А у вівторок ти, будь ласка, виходь на зв'язок і розкажи, що з тобою сталося за ті три дні. Перше – це підготовка. Навіть не перше, це нульовий етап – підготовка. Тобто мені треба було зрозуміти, кому мені написати, подзвонити і про це сказати. Таких людей, до речі, виявилось десь десять-дванадцять людей. Це люди по роботі, близькі, друзі, там, тато, ну, з ким я контактую періодично чи постійно. Я їм сказав, що на три дні я хочу відключитись, відпочити, з'явлюсь у вівторок. Ну, вони сказали мені, окей, питань немає, дякую, що попередив. Далі в мене був ще е, власник квартири, який хотів приїхати в неділю і взяти гроші там наступну оплату. І він написав мені повідомлення: Дімітріо, вони мене тут в Португалії називають Дімітріо, я приїду в обід в неділю, будьте, будь ласка, на зв'язку, щоб я вам подзвонив, коли буду їхати. Я такий думаю, ну я не хочу порушувати правила, включати телефон в обід, щоб з ним зустрітись. І якось мені незвично соромно сказати йому про те, що я телефон <laughs> хочу відключити. Навіщо відключити в сучасному світі?
І такий м'явся, м'явся, щось мене муляло це все. Декілька годин. Тільки надвечір я йому написав повідомлення, що Ніко, його звати Ніко. Ніко, я хочу відключити телефон, бути не на зв'язку, взагалі відпочити від цього онлайну. Можемо домовитись з вами одразу, коли ви заїдете. Він каже, окей, в неділю о третій годині дня я заїду. Будьте, будь ласка, вдома. Я кажу, окей, буду вдома. І я такий думаю, о, фух, слава Богу, молодець. Домовився, чи чомусь мені це було трошки соромно, якось, ну, не, незручно про таке казати. Прийшов перший день, субота. Значить, в суботу було легко. Я прокинувся, вирішив прибрати квартиру, попилисосив, вологе прибирання зробив там, пилюку всюди витер. Ну, коротше, прибирання квартири зробив, десь там три-чотири години воно зайняло в мене. Потім е, приготував їжу, потім пообідав, далі, знаєте, там по типу поспав, е, потім знов там щось поїв. Ну, коротше, в побутових справах провів той день. Тобто не можу сказати, що було важко. Було абсолютно легко, нормально. Ну, трошки під вечір були такі думки по типу, ну, чому в тиші? Не вистачає якогось ютубчика, <laughs> якихось соцмереж, які автоматично вже заходиш, трошки заліпаєш, я не дуже активно користуюсь, але через те, що я ось публікую контент, ну, мені треба за роботою це робити. Перший день пройшов. Другий день. Прокидаюся в неділю, запланував для себе піти поплавати в океані, позасмагати до обіду. Потім в обід повернувся, дочекався Ніко, коли він прийшов, там запізнився він десь на хвилин п'ятнадцять-двадцять. Потім поспав, потім поїв, але надвечір стало вже скучно. Знаєте, чогось не вистачає, якогось шуму, не вистачає якогось шуму. І думки в голову приходять, приходять, а куди це записувати, я не знаю. І я такий думаю, ну, треба ж кудись записувати. Взяв ручку і зошит. Щоб ви розуміли, дуже давно, дуже давно я вже не брав ручку і зошит і нічого руками не писав. Тобто я все записував в телефон, в Google документи в онлайні чи в Telegram якісь нотатки. Я не записував нічого ручкою в зошит. Це була нова практика. Я вже забув, як це писати руками. Значить, написав щось. Потім прийшов понеділок, третій день, робочий день. Я такий думаю, бляха-муха, я буду не на зв'язку. А якщо хтось мені напише? А я ж така важлива персона в цьому світі. А, і Цілий день я провів вдома, тобто всі три дні я був вдома загалом. Ні з ким, звісно, не спілкувався, наодинці треба бути, якщо береш таку аскезу. І я писав, цілий день писав, знаєте, тобто всі думки, які приходили, всі ідеї. А приходили ідеї, як заробляти гроші, де жити, чим займатися, то-то, сьо-то, чим не займатися. Дуже-дуже багато ідей. Ну, загалом я по життю генератор ідей, в мене, знаєте, з космосу такий прямий сигнал, в мене нормально потоком йде інформація. Прийшли відповіді на різні питання. І у вівторок я включив телефон. Як ви думаєте, скільки людей мені написало за ці три дні? Нуль. Zero. А, ну, звісно, що я когось попередив, але більше ніхто мені і не писав. Я думаю, хм, значить, ти, Діма, не така важлива персона, як ти собі там думаєш. І якщо ти вмреш, про тебе взагалі забудуть і ніхто не згадає вже через два дні. І знаєте, від цього стало якось і сумно, і радісно. Сумно, тому що... Ну, тому що ти не такий популярний. <laughs> Можливо, я не знаю. Ну, то ми, мені хочеться частково бути популярним в чомусь. Ну, в мене були мрії бути там телеведучим, медійною персоною. Ну, не просто ж так я це все знімаю зараз. Є таке бажання, є такі мрії. А стало радісно про те, що, ну, в принципі, ну, окей, нікому не потрібно, головне, щоб собі був потрібен. І головні, головні висновки цієї аскези на три дні. Потрібен я тільки собі, в першу чергу, тому що я вмру, а інші люди продовжують жити своїм життям. Тому нахіра мені паритись, а хто що подумає там, а хто мене любить, не любить, а хто де, та по барабану мені на всіх. Я живу своє щасливе життя. Пишу собі списки мрій, бажань. Мені окей, рухаюсь до своїх мрій, бажань. Мені все одно, що там думають інші, що вони в цьому житті хочуть. А, я хочу займатися тим, чим, що мені цікаво. Звісно, щоб це було цікаво і корисно іншим людям, суспільству, тобто служити людям мені важливо, ділитись своїм досвідом, інакше я б ці відео не записував. І зрозумів, що бути в тиші – це е, важливо. Тому що ми настільки живемо в інформаційному шумі, що ми не чуємо себе. Дуже часто не, ш-, не чуємо себе. Тому що, знаєте, ось знов позаду мене зараз літак один злітає, і він створює великий шум.
Він створює великий шум. Ось треба від цього шуму відключатись. Від інших людей, від соцмереж, від всього. Бо тільки тоді можна почути себе справжнього. І, можливо, я цю практику буду повторювати. Ну, точніше, неможливо, а точно. Женя сказав мені, що він взагалі кожного місяця повторює. Я подивлюсь, раз на місяць чи раз на пару місяців буду повторювати. А є люди, які віпасану взагалі роблять на сім днів, в тишу йдуть. Якщо у вас була така практика та такі експерименти, ви мені розкажіть, будь ласка, мені буде цікаво дізнатися. Тому що це, знаєте, це... Ну, коротше, ти прокидаєшся. Ти трошки прокидаєшся від цього автоматичного життя. Якщо було цікаво, поставте лайки і напишіть в коментарях, чи хотіли б ви таке спробувати, чи вже пробували.